Було поставлено завдання про проведення письмового опитування жителів міста Біла Церква, які юридично знаходяться за межами індексно-кадастрової карти міста Біла Церква. На жаль, на сьогоднішній день те, що відбулося завдяки рішенню районної ради в дві тисячі чотирнадцятому році, близько сімдесят тисяч мешканців у нас залишилось поза межами індексної кадастрової карти. Ми обслуговуємо ці райони, ми утримуємо садочки, школи, дороги, комунікації, але, на жаль, на сьогоднішній день є така ситуація. Звичайно, ми готуємо документи і на сьогоднішній день вже в судовому порядку будемо оскаржувати це рішення. Але є поставлені завдання, тому на сьогоднішній день ми проводимо опитування, а саме мешканців масиву Піщаний, мешканців е, масиву Таращанський, частини мешканців масиву Леваневського, також е, мешканців, які знаходяться, е, вулиця, в них адреса юридична міста Біла Церква, вулиця Київська, це район птахофабрики. Також е, район селекції, це на виїзді з Білої Церкви напроти в'їзду в Гайок селекція знаходиться, де люди мають юридичні адреси місто Біла Церква. Е, і це опитування проводиться на предмет того, чи опитування проводиться, чи згодні ці люди бути в громаді Білої Церкви, чи, можливо, в них є бажання відійти там до Фурсівської чи Шкарівської громади.